Доброе утро.
Доброго ранку, друзі! Ми вже на гостьовому майданчику знову. І до нас завітав сьогодні Сергій Савенко, вчитель предмета «Захист вітчизни». Доброго ранку.
Здравствуйте. Очень м, полезный предмет, как я знаю. А Вы, вы нам скажите, как давно этот предмет э, уже изучают в школах?
Предмет захист вітчизни, він існує в державній програмі стільки, скільки існує незалежна Україна. Але назва цього предмету, вона змінювалась. Спочатку, після розпаду Радянського Союзу, він по традиції називався початкова військова підготовка, ен ве пе, всі пам'ятаємо цей предмет. Потім його перейменували в допризовну підготовку, оскільки основна задача предмету була готувати до призову. Ось. І коли армія почала формуватись більш уже на контрактній основі, то назву змінили на таку загальну патріотичну назву «Захист вітчизни».
Угу.
Тому, в принципі, от,
Це для старшокласників викладається цей предмет, так?
одиннадцатый, одиннадцатый класс или нет?
е, так, цей предмет викладається старшокласниками десятий, одинадцятий клас. Це два останніх випускних класи, вони от проходять е, вивчення цього курсу.
Угу. Ви для школярів якої школи викладаєте цей предмет?
У нас цікава система викладання в Кіровограді, вона відмінна від всіх інших в Україні, тому що буквально це два роки поспіль навчальних система викладання йде за принципом військової кафедри. Тобто на базі нашої школи, шістнадцятої школи, заняття проводяться з двадцятьма школами. Тобто учні з двадцяти шкіл раз в місяць на цілий день протягом шести навчальних уроків приходять і проходять навчання з цього предмету. Тому я можу сказати, що я якби об'єдную от двадцять шкіл нашого міста. Решта шкіл, вони проходять навчання в школі-інтернаті, це друга базова школа, де ось система дала нам, ця система дала нам змогу, не змінюючи програму, кількість годин, а на рік відводиться п'ятдесят чотири години, проводити заняття більш ємко, тому що протягом одного робочого дня за шість-сім років ми можемо зробити більше, ніж, як було раніше, роздроблено по одній годині на тиждень.
Ну, це такий повноцінний якби робочий день. Е, Дивіться, розкажіть, будь ласка, більш детальніше оці такі групові заняття, коли купа дітей, вони всі вчаться.
Повноцінний робочий день військовий.
І зараз я знаю, що у вас проводяться військово-польові заняття для учнів одинадцятих класів. Розкажіть більш детальніше про це.
Да, ну якщо ми говоримо вже про військову підготовку, то це не купа дітей, а це вже навчальний взвод. Ми їх формуємо в такі навчальні взводи по кількості, якщо, наприклад, є маленькі школи такі у нас, як скажімо, от, сьома школа, там п'ять учнів, то ми формуємо їх, об'єднуючи з іншими школами, і в результаті виходять такі навчальні взводи в кількості двадцяти-двадцяти п'яти чоловік.
Угу.
Вивчення цього предмету ведеться як практичною формою навчання, так і теоретичною. Звичайно, що протягом двох навчальних років ми не можемо сто відсотків відвести тільки практиці, тому спочатку учні проходять теоретичну підготовку в десятому класі, а в одинадцятому класі це практично всі заняття такі от тактико-строєві, як ми їх називаємо, це те, що от практично на кожному занятті у нас відбуваються якісь здачі якихось нормативів, там вогнева підготовка, тактична підготовка, тактична медицина. І як завершення курсу вивчення в кінці навчального року ми проводимо триденні польові заняття.
Ну, мы вот видим сейчас как раз фото.
Да, ось на, на даному фото, фото якраз ми бачимо учнів на цих тактичних заняттях, де вони готуються до виконання вправи стрільби з бойової зброї. Тому це завжди так було. Держав, державна програма передбачала в кінці навчального року проведення навчально-польових занять. В цьому році він, ця форма занять стала більш такою насиченою, тому що на базі військової частини були проведені ці заняття. Учні були налаштовані на те, що вони побувають в військовій частині.
Уже така справжня атмосфера, вони змогли поринути.
Справжня атмосфера. Справжня атмосфера уже, скажімо, таких відсотків на шістдесят вони побачили, що вони знаходяться в, в такому стані військових статутів, де все відбувається тільки відповідно до наказу командирів, начальників. І вони, в принципі, ну, були готові до цього, тому що протягом двох років ми вивчення цього предмету ведеться на основі статутів Збройних сил України. І як завершення, звичайно, вони повинні побачити, що ж собою представляє взагалі військова частина. Ну і як основним заняттям було це проведення практичних стрільб з автомата Калашникова для того, щоб завершення курсу вогневої підготовки якраз от.
Ну, від теорії до практики перейшли.
Да, то есть
А дивіться, я б ще хотіла запитати, знаєте, зараз багато говорять про те, що от діти сидять за комп'ютерами, мало рухаються, тобто у них фізична підготовка дуже погана. От як ви вже точно експерт, людина, яка працює з дітьми, займається, що можете сказати про теперішніх школярів?
Я вже більше двадцяти п'яти років працюю в школі, я не можу сказати, що нинішня молодь, яка ось ми зараз, що вона фізично не розвинена.
То все стереотипи, мабуть.
Це стереотипи, як завжди було, так і, так і зараз. Ну, наприклад, якщо ми беремо показники по фізичній підготовці, то практично дев'яносто відсотків от, з тих двадцяти шкіл, про яких я вже сказав, вони всі вкладаються в нормативи, які державою передбачені. Тому абсолютно е, стереотипно, коли говорять про те, що діти, е, от, можливо, середня школа, коли вони ще не розуміють, діти, це сьомий-восьмий клас, ну, те, що їм необхідна фізична підготовка на високому рівні, вони, можливо, десь там трошечки хочуть увильнути від цих занять. Але починаючи з, от, з дев'ятого класу, вже йде такий культ фізичної підготовки. Вони абсолютно розуміють, що фізична їхня підготовка, вона повинна їм знадобитися не тільки при захисті вітчизни, як, скажімо, предмет, про який ми говоримо, а взагалі по життю. Тому що буде юнак проходити службу в Збройних силах чи не буде, але він є захисник, захисник своєї сім'ї, захисник своєї, скажімо, там невеличкої якоїсь такої, скажімо, ячейки суспільства, ну і в тому числі, звичайно, що захисник нашої вітчизни.
То есть, э, получается, теория и заканчивается это все практикой.
Так, да, так.
И потом уже выставляются баллы.
Да, виставляються, виставляються оцінки, оцінки ці виставляються на основі е, теоретичних і практичних занять, але все-таки пріоритет віддається практичним заняттям. Тобто за ці е, вісімнадцять годин, е, останні практичні заняття, це у нас вісімнадцять годин в одинадцятому класі, е, вони проходять і строєву підведення підсумків, вогневу, тактична підготовка, тактична медицина, і на основі цих оцінок практичних вони е, отримують свій бал атестату.
Повний такий комплекс.
Все. Теперь все понятно, все ясно. Надеюсь, что у нас будет много защитников э, нашей страны, и это будет просто прекрасно. Э, Спасибо вам огромное, Сергей, за то, что вы так
Спасибі вам.
Дякую вам за те, що
нам все объяснили. Я думаю, телезрители теперь все услышали, все узнали, кто не знал. Спасибо вам большое. Э, Ну, а мы вернемся после клипа.